Андрій Уцик. Святослав Горчак. Коломис. Мартиненко пробиває, але, ну, але насправді Горчак зараз він може, віддає, коломис, коломис! Його Мелянюк ретує свою команду. Нарешті у нас відновлюється гра Артишевський, Кулініч скидає на Луцюка. Пробиває той Омелянюк, з Але виходить сам собі вперед, прокидає черевач, пробиває. Ой як небезпечно. Луцик. Колініч. Проти нього Володимир Хоманчак. Колініч пробуває. Ой, як. Жак. Ох. обрізається зараз. він. Відбирає в нього переход. Святослав Горчак. І... Продовжується гра. Партиненко прострілює. Горчак пробуває. Обили... Максим переходько. Технічно на Умця передача Мартиненко. Один був. 14. Артем Мартиненко. Збирається тренера своєї команди і зараз не доходить м'яч до газетку, але ось череваш і не влучає. Георгій Колідіч. Козакевич знову у нас у грі. Мартиненко прострілює і Сам є його і виконує. Володимир Плюта, Максим Переходько. І я маляню. Маляню. Мається прибити і <рек comunidad> проти Лавренчука. Вадим заход! Один новий! Але іншої думки арбітри. Артишевський пробиває як же ж тебе с... Ой-ой-ой-ой-ой! Залітає такий м'яч, боже мій! Що ж там трапилось? Після розірву цього стандарту. Відбирають м'яч, максимдерман! Га На нам ця! 2 2 ой Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. 21-й. сіленою передача була від Артема. Водим Жак головою переп... Будуть боротися до останньої секунди. Хоманчак. Любар і забуває. Ігор Черевач. Як же зараз розібралися? Перехопили м'ячі. Любар тут йому слід віддати належне. Не пожалів цей пас і перебив Ігор Черевач. Вперше... І залишає на Луцика, пробиває Луцик. Полюка викидає. й вперед на Дермана. Дерман головою схидає Луцюк. Треба забивати, ну як? Горчак. Далі переводить на Переходька, той технічно прибираючи полюка. Вадим на Олександра Любера, той приймає м'яч при Горчак. Пробиває Святослав Горчак, але не невелич... влучає. Володимир Клюта Кулініч пробиває Чекалюк пробиває, М я слітить повз горе. Ой-ой-ой! Його в порожні ворота заводити. Пробиває зараз кардиналівці, Газицький скидає на Хомончака. Далі на Черевача. Ігор Черевач пробиває! 4 2 Ігор Черевач! No 16. Ігор Черевач. Ігор. Ігор Черебач оформлює. дубль. Мартиненко. Марук. Прострілює. І там Володимир Плі. Ігор Черебач. І що там? Фор. Водим за. Луцюк пробиває! 5-2! <плес> ну що ж, 2-21 залишається. Данило Семенюк. Кулініч <плес> все ж таки розіграв тебе. Зараз Кулініч пробуває

Não, não.